Десь півроку тому я випустив відео, в якому радив українські ігри, і воно навіть зібрало непогані перегляди як для мого каналу, і як для відео, яке не намагається хайпувати на широку аудиторію. Правда, там була та ще солянка із досить високобюджетних Frogwares, маловідомих інді та ігор, які ще навіть не вийшли. Тож, поки всі чекають релізу новенької Sherlock Holmes Awakened, котра стане, я просто певен, хітовим ремейком, я вирішив ще раз порадити вам менш відомі українські ігри, але цього разу більш впорядковано, так би мовити. Слава Україні, мої бандерівські кренделики! Дивіться список моїх найсолодших кренделиків, які підтримують мене на Патреоні. Зараз я розповім вам про 5 українських ігор, з якими познайомився за цей час і які мені дуже сподобались. Ніхто не живе під маяком – це лавкрафтіанський жахастик в графічній стилістиці першої PlayStation. Як я зрозумів, гра позиціонує себе як симулятор ходіння із розгадуванням загадок, але двома словами її не опишеш. Ви прибуваєте на маленький острів, де вам судилося доглядати за маяком. Тут наче відкритий світ, але дуже маленький. Тут є кілька будівель: ваш дім, сарай з інструментами та сам маяк. Ви тут будете на самоті і поступово наче божеволітимете. А може і ні, але на острові явно відбувається якась чертівня. Основа геймплею – розібратися, що до чого, які завдання виконувати та, власне, як їх виконувати, аби далі просуватись сюжетом. То весь маяк заліпить якоюсь чорною субстанцією, то його обліплять комахи, то раптом велетенський павук нізвідки візьметься. Атмосфера самотності добре приправлена побутовими моментами. Завважте, якщо ви не любите повільний та медитативний геймплей, краще пройти повз. А ось кому проходити повз я наполегливо не рекомендую, так це фанатам лавкрафтіанщини та любителям ретро. Соромно зізнатися, але я познайомився із «Тисни на будь-яку кнопку» лише в лютому цього року. Я знаю, що вона наробила шуму в колах любителів інді. Всього одна механіка – натискай будь-яку клавішу на клавіатурі чи мишці. Але як багато з неї можна вичавити. Ви здивуєтесь, але розробники справді вичавили максимум. Використання цієї будь-якої клавіші іноді дуже креативне, а головне, все це приправлено дуже приємними діалогами з AI, місцевим штучним інтелектом. Саме він запрошує вас пройти тест у вигляді цієї гри, і це дуже тяжко пояснити, втім розмови з ним зачепили мене заживе. Я навіть пустив скупу сльозу.
AI по-дитячому піднімає теми, які мають бути близькими кожному з нас, і я певен, що ця невеличка історія на годинку часу теж знайде відгук у вашому серденьку. Serpent Rogue дуже цікава гра, де вам доведеться пограти за алхіміка в костюмі чумного доктора. Тут мінімум інтродукції в сюжет, світ гине від загадкової скверни, тож немає часу пояснювати, іди досліджувати світ. Дивно, але в мене гра викликала чітку асоціацію з іграми «Легенда про Зельду». Тільки взаємодія зі світом більш дослідницька чи що, бо сенс не скільки в тому, які пригоди ви знайдете, скільки саме в дослідженні різноманітних предметів, рослин тощо, вам доведеться навчитись робити з них різні штуки, аби вижити в цьому ворожому світі. Є у Serpent Rogue дещо спільне із соулсами, тут є менеджмент витривалості, і після смерті всі ваші незбережені набутки залишаються лежати на місці смерті. Втім, це однозначно не Souls-like. Гра взагалі не орієнтована на тупі бої. Вам доведеться саме думати, готуватись та планувати зустріч з кожною тварюкою, ну, хоч трохи більшою за собаку. Однак я розумію, що така гра, вона не для всіх. Serpent Rogue, до речі, вийшла також на Nintendo Switch, і мені здається, що саме там в неї має бути великий успіх, адже гра розрахована на довгі, але досить спокійні сесії, де від гравця вимагається багато зосередженості та витримки. Чудовий варіант для портативки, тож якщо у вас є Nintendo Switch, придивіться. В кого немає, go в Steam. Окей, Serpent Rogue класна, але специфічна, порадити її зовсім всім я не можу. А ось що можу порадити всім, так це Summer Catchers. Вона стала для мене справжнісіньким відкриттям та недооціненим hidden gem на просторах Стіму від, якщо не помиляюсь, розробників із Запоріжжя. Зав'язка сюжету проста. Ви граєте за маленьку дівчинку, яка ніколи не бачила літа, тож зі снігових земель вона вирушає назустріч морю. Основа гри – це ранер тільки на машині. Правда, не простий ранер, бо просто перестрибувати перешкоди ви не можете. За різні здібності вашої машини відповідають різні інструменти, від бампера, щоб збивати перешкоди, до пропелера, аби їх перелетіти. Ви закуповуєтесь ними наскільки вистачить ігрової валюти, вони випадатимуть вам випадково, а ви вже там розберетесь. Я б назвав гру взагалі колодоскладальним ранером. Окрім цього, також тут є дуже оригінальні міні-ігри. Іноді Summer Catchers перетворюється в ритм гру, іноді в лабіринт, але то вже на ваш смак, це не обов'язкові активності. Головна ізюминка – казковий сюжет, котрий мені пахне атмосферою Хаяо Міядзакі більше, ніж купа ігор, котрим цю атмосферу приписують. На кожному рівні вам зустрічаються дуже харизматичні персонажі, взаємодіяти з якими одне задоволення.
Насправді тут ще багато цікавого, і маленькі геймплейні особливості, і класна музика, і діалоги, але це не огляд одної гри. Я хочу за короткий час охопити більше ігор, тому просто знайте, що я наполегливо рекомендую вам купити Summer Catchers за full price. Гра недорога і кожна копієчка окупиться. Це справді одна з найкращих піксель-артних пригодницьких ігор, в які я грав щонайменше за останні кілька років. Будь ласка, зверніть на неї увагу, можливо, порадьте дітям, вона справді того варта. Katana Kata від Стаса Шостака. Так, того самого, який зробив Titan Chaser, яку я радив в попередньому відео. Однак спільного між цими іграми рівно нічого. Katana Kata – це мінімалістичний Souls-like про самурая. Звичайно, в японських декораціях та стилістиці. Я б сказав, що в стилістиці PlayStation 2, а не першої консолі все ж. Я давно придивлявся до цієї гри, бо, ну, ви знаєте, я дуже люблю японську естетику. Головною причиною, чому я раніше її не купив, гра все ще знаходиться на етапі раннього доступу. 2 роки, так. Але Стас служить в ЗСУ, йому зараз явно не до того. Втім, Katana Kata давно релізнулась на PlayStation 4 та Nintendo Switch, тож, я так гадаю, для ПК-версії залишились просто поліровка та оптимізація. Тут трішки із цим проблема, бо, ну, ранній доступ. Гра невеличка, але по частині темних соусів гра не тільки зберігає основи з витривалістю, відбиванням ударів тощо, але й додає кілька цікавих нюансів. Наприклад, цього разу важливий ще й напрямок ваших ударів. Так, можна бити з нижньої стійки та верхньої, і коли ворог б'є зверху, відбивайте удар зверху. Окрім цього, в Katana Kata зброя має властивість ламатись, у неї обмежений рівень міцності, але ви завжди можете забрати меч вбитого ворога. Зброя, до речі, трохи відрізняється характеристиками, а ось прокачка в грі дуже мінімалістична. Зрештою, вся гра досить мінімалістична, і це їй зовсім не заважає, навпаки, нічого зайвого. Це дуже чіткий та продуманий геймплей, в якому все на своєму місці, особливо за свою ціну. Для мене це реально головна гра в цьому списку. Японська естетика, мінімалістика, механіки із соусів. Якби не ранній доступ, радив би вам вже гнати і купувати її за full price. Хоча, може, на консолях там взагалі поліровка поліровочна. В будь-якому випадку ідіть гляньте і купіть хоч якось. Гра невимоглива до заліза, недорога і подарує вам кілька годин суцільних веселощів.
Враховуючи, що відео готується десь під вихідні, зараз я, напевне, саме проходжу ремейк Resident Evil 4, тож готуйтесь до контенту. Але перед тим, як завершити нашу розмову, нагадую вам подивитись попереднє відео про Fatal Frame Mask of the Lunar Eclipse. Від ваших переглядів залежить не те, щоб взагалі наявність відео про такі ігри на каналі, бо мені дуже подобається саме про такі ігри розповідати, але ваші перегляди впливатимуть на частоту. Мене не хвилює, щоб їх дивились більше за інші відео. Мені просто потрібно знати, що є якась мінімальна кількість людей, знаєте, критична маса глядачів, для яких я це роблю. Ну, ось на цьому і все. До речі, No One Lives Under Lighthouse, першу гру з цього списку, мені здається, порадив хтось із вас в коментарях. Власне, я її так і знайшов. Тому, якщо знаєте якісь маловідомі українські шедеври, не цурайтесь писати про них. Може, комусь годиться, а може, і я для себе щось нове відкрию, і ви раптом побачите гру, яку радили, в наступному схожому відосі. Ну і сподіваюсь, хтось знайшов для себе щось цікаве і вже побіг додавати в список бажаного, а може взагалі одразу купити. Всьо. Всім цьомки і слава Україні!